Уявіть собі мить, що ти стоїш перед людиною, яка має все під контролем. Його робота, його рутина, стосунки, все здається в порядку, але в ньому є щось, що залишається недоторканим, майже недоступним, його найглибшим емоційним світом. І хоча він цього не каже, ви можете це відчути. Там стіна, простір, до якого не було досягнуто, поки хтось не з'явиться і обезброїть його, навіть не намагаючись. Це не поцілунок, це не було обіцянки, це було щось тонке, жест, погляд, енергія, яку не можна було пояснити. І з цього моменту щось всередині нього почало змінювати те, що ніхто раніше не вдавався, щось він сам навіть не зрозумів, що йому потрібно. Карл Юнг сказав, що людська душа не закохується в очевидне, але з символічним це не прагне визначеності. Він шукає дзеркал, і багато разів те, що запалює той тихий вогонь всередині людини, не має форми чи імені. Це вібрація, частота, яка торкається саме там, де він думав, що нічого не залишається. Ви коли-небудь відчували, що торкнулися чиїсь душі, навіть не намагаючись? Ви були здивовані тим, як глибоко хтось вас пам'ятав, навіть не поділившись нічого інтенсивного. Якщо з вами трапилось щось подібне, поділіться ним у коментарях. Ця історія може бути більш значущою, ніж ви думаєте. Цікаво, що коли на людину впливає такий досвід, він не завжди це показує. Іноді він навіть відстань стає більш раціональним, шукає притулку у знайомому, але це не означає, що його не торкалися. Це означає, що він не знає, що робити з тим, що він відчував, бо те, що його зворушило, не було чимось, що він міг би контролювати. Це була емоція, яка не просила дозволу, почуття, яке не входило в його психічні рамки, і це ключ. Чоловіча душа не відкривається до логіки, а до того, що стикається з нею, з його порожнечею, репресованими бажаннями, потребою, в реальному зв'язку. І цей зв'язок не виникає з того, що говорить чи робить жінка. Це виникає з того, що вона представляє навіть, не знаючи цього. Коли жінка в мирі з собою, коли вона не шукає схвалення, коли вона вібрує від своєї істини, її присутність стає якоюсь мовчазною мовою, яку чоловік, який не має свідомості, негайно визнає, навіть якщо розум заперечує це в той момент, він не закохується в людину, яку він закохується в символ із несвідомою обіцянкою того, що він шукає, але не знає, як ім'я. Коли Юнг говорив про колективне несвідоме, він посилався на ті спільні спогади, які ми всі носимо всередині нас. Навіть якщо ми не прожили їх свідомо і в серці чоловіка, вони часто проживають жіночі образи, які супроводжували його з дитинства. Мати, доглядач, муза, спасительські фігури, які формують його емоційну уяву, і що він пізніше проєктує на жінок, яких він зустрічає. Є одна фігура, яка виходить за рамки всього цього. Це те, що Юнг назвав аніма – внутрішнє зображення жіночого, яке не визначається ролями, а енергією. І коли чоловік зустрічає жінку, яка, не знаючи, що втілює цей архетип, щось запалюється в його душі. Це не бажання, це не потрібно, це щось глибше. Начебто раптом він побачив себе, що відображається в дзеркалі, на яке він ніколи не наважився заглянути. Цікаво полягає в тому, що ця жінка часто не докладає зусиль, вона не намагається спокусити, не переслідувати, не просить вас обрати. Вона просто є, вона мешкає в собі, і таку справжність, така рідкісна, така руйнівна, саме те, що протистоять йому, бо він не може домінувати над цим, він не може цього передбачити, він не може вписати його в будь-яку звичну категорію. Ось тоді починається плутанина.
Тому що його розум намагається пояснити це, раціоналізувати його, змусити його в старі рамки. Але душа не працює так. Душа не рухається логікою, він рухається резонансом. І коли жінка вібрує від своєї правди, це не її, що торкається чоловіка, це її правда закликає до нього. Ви коли-небудь відчували, що хтось глибоко тягне вас без видимих причин, що ви, здається, представляєте щось, навіть ви не повністю зрозуміли? Проблема починається, коли ця атракція стає незручною, оскільки він не знає, як боротися з тим, що відчуває. Він не готовий бути таким викритим, настільки вразливим, тому що те, що спрацьовує всередині нього, так це не просто швидкоплинна емоція. Це заклик до його власної трансформації. І тут багато стосунків розбиваються до того, як вони навіть починаються, бо жінка не розуміє, чому він відтягується саме тоді, коли все, здавалося, іде добре. І він не розуміє, чому він не може залишитися, чому щось всередині нього підштовхує його до бігу. Але те, що насправді відбувається, це те, що його внутрішній світ був торкався таким чином, як він ніколи раніше не відчував. І навіть якщо він цього не знає, це початок чогось набагато більшого. Початок пробудження. На поверхні може здатися, що він продовжив своє життя, що нічого не сталося, що це була просто чергова зустріч. Але правда полягає в тому, що його несвідоме позначено не пам'яттю про будь-яку жінку, а за тим, що вона символізувала, бо не її краса не захоплювала його, ані її слова чи жести. Це було так, як вона зробила його, не сказавши ні слова. Дивіться всередину. Карл Юнг сказав, що ми не те, що ми показуємо, але те, що ми пригнічуємо, і часто те, що людина пригнічує, це саме його потреба відчувати себе вразливою, здатися, перестати контролювати. Ось чому, коли з'являється жінка, яка цього не вимагає, не просить, нічого не потрібно доводити, він не знає, що робити, оскільки вона не представляє ролі в його житті. Вона являє собою портал, портал його тіні, і в цій тіні лежить усе, що він заперечував про себе: його крихкість, ніжність, страх відмови, глибоке бажання бути по-справжньому коханим. І, звичайно, це жахливо, бо ніхто не навчав його орієнтуватися на ці води. І ніхто ніколи не говорив йому, що любов – це не боротьба за владу, а священний простір для трансформації. То що він робить? Він захищає себе, він відтягується, він переконує себе, що це не так глибоко, і він шукає комфорту в сімейному, передбачуваному, але вночі, коли тиша падає і масок не залишається, вона повертається, не її образ, а її присутність. Це відчуття, яке він не може пояснити, але це залишається живим, б'ючи, як пісня, яку він не може забути, і там починається невидимий, але незворотний процес. Його несвідомо починає працювати над тим, щоб нагадувати йому, що в цій жінці є щось незвичайне, що не було про володіння, а про роздуми. Оскільки вона не пропонувала йому стосунків, вона пропонувала йому можливість. Він, не знаючи цього, відпустив її. Чи траплялося з вами коли-небудь, що хтось дистанціювався від вас без чітких причин, лише повернутися пізніше, ніби вони щось пізно зрозуміли? Вони паузи, щоб зрозуміти, і це розуміння непросте. Це потребує часу, тиші та чесності. Але коли він нарешті починає чітко бачити, Ніщо не є таким, бо тепер він знає, що те, що його зворушило, не було її людиною, але те, що вона розкрила йому про себе, і такий відбиток не згасає. Настає етап, коли він починає шукати її в інших, він цього не визнає. Можливо, він навіть не усвідомлює цього, але щось всередині нього порівнює, пам'ятає проекти, і ніхто інший не схожий на неї, тому що те, що він шукає, це не людина, це відчуття, спокійна присутність, ця емоційна свобода, такий спосіб просто бути без вторгнення, любити, не запитуючи, що позначило його, не видаючи звуку. І саме тоді починається тонка одержимість. Не з нею, а з тим, що він втратив, коли вона пішла. Бо в глибині душі він знає, що з нею він не просто втратив стосунки, він втратив шанс вилікуватись через зв'язок. Тепер все відчуває себе поразливіше поверхнево, тому що ніхто інший не пробуджує в ньому те, що вона робила, і це не дає йому відпочити. Карл Юнг вірив, що те, що ми заперечуємо всередині себе, стає нашою долею. І те, що цей чоловік заперечує, це не пам'ять про неї, а те, що вона активувала в ньому. Ось чому він продовжує бачити її в жестах інших, певними словами, у певних мовчанинах. Не тому, що вона присутня, а тому, що її відбиток продовжує вібрувати в його несвідомому, як живий символ. І чим більше він це заперечує, тим сильнішим стає. Потім приходить імпульс повернутися, щоб знайти її, щоб відновити те, що він втратив. Але те, що він хоче, це не вона, це те, що він відчував, коли був з нею. Саме версія себе існувала лише в її присутності. Вільніша, більш вразлива, більш реальна версія, але ця версія не залежить від неї. Це залежить від його готовності дивитися всередину. Хтось коли-небудь повертався до вас, сказавши, що не може вас забути, але не маючи можливості пояснити, чому вони шукали вас своїм тілом, але не робивши душі. Якщо щось подібне трапилося з вами, поділіться цим у коментарях, тому що багато разів ми вважаємо, що це любов, коли насправді це уникає, тому що для того, щоб цей чоловік по-справжньо любити, йому недостатньо хотіти відчути знову. Він повинен наважитися інтегруватися, щоб визнати, що те, що вона представляє, було дзеркалом його спокійного «я», і що цю частину вже не можна ігнорувати в той момент. Якщо він має мужність, подорож починається з межі всередину. Він більше не переслідує жінку, більше не звинувачує її, більше не намагається володіти нею. Тепер він запитує себе, яку частину мене прокинули в її присутності, яка рана була викрита, яку правду вона показала мені у своїй тиші. І це питання, хоча боляче, це перший крок до трансформації, тому що він більше не намагається заповнити порожнечу, він намагається це зрозуміти. І в цьому пошуку, не усвідомлюючи цього, його процес індивідуації починається на цьому етапі. Він більше не працює. Щось всередині нього змінилося. Він робить паузу, зауважує, дозволяє собі відчувати те, чого він так довго уникає. І навіть якщо він все ще не знає, як вилікувати, принаймні він більше не заперечує себе. Це вже величезний крок. Справжня трансформація не відбувається, коли все зрозуміло. Це трапляється, коли ми перестаємо бігати. Карл Юнг сказав, що процес індивідуації починається, коли самостійно стикається з несвідомим і визнає, що цілісність не зустрічається назовні, а в інтеграції фрагментованих частин душі. І часто ця інтеграція починається з втрати, відсутність, яку неможливо замінити. Жінка, яка, не намагаючись, залишившись світло замість порожнечі, Він пам'ятає моменти, речі, вона сказала речі, про які вона не сказала. Прості жести, які зараз, здається, означають набагато більше. І він усвідомлює, що вперше хтось справді бачив його, не за те, що він виявився, не за його успіх, силу чи харизму, а за те, ким він насправді був під цим. Це обезброїв його, тому що у світі, де так багато чоловіків навчилися захищати себе за масками, бути глибоко поміченим майже нестерпним. Це як бути голим перед іншою душею, і все ж це також те, що вони найбільше прагнули. Ви коли-небудь відчували, що когось викривають лише ваш погляд, що, нічого не кажучи, ви змусили когось зіткнутися з собою, тому що іноді ми не усвідомлюємо сили, яку ми несемо в нашій душі, поки хтось не відбиває її до нас, і саме тут він починає розуміти, що це не її, він повинен відновитись. Це його зв'язок із собою. Вона була початком, тригером, точкою розриву, але завдання зараз внутрішнє. Це його. Він перестає шукати когось, хто винен, перестає сподіватися, що минуле повернеться, і повільно починає задавати собі нові запитання. Хто я без оборони? Яку частину мене я ніколи не дозволяв з'явитися на світ? Як я можу бути цілим чоловіком, не намагаючись наповнити свою порожнечу швидкоплинними зв'язками? І ця чесність починає його змінювати. Можливо, він ще не знає, як любити по-різному. Можливо, він все ще спотикається, але він більше не любить від потреби. Він більше не прагне від відсутності. Він вчиться бути з собою, щоб вибирати себе, слухати себе. І в цій тиші вона все ще там, не як відсутність, а як символ, символ того, що він колись здатний відчувати. І тепер нарешті дозволяє собі зрозуміти з часом, що щось починає осідати всередині нього. Немає стільки терміновості, більше шуму. Тривога необхідності розуміти все повільно згасає. На його місці новий вид спокою починається з'являтися. Не тому, що це вже не болить, а тому, що зараз біль має сенс, це вже не відкрита рана, це знак того, що щось перебудоване зсередини. І в цій реконструкції він більше не намагається замінити. Він починає інтегруватися, щоб зрозуміти, що справжня любов – це не те, що він втратив, це було те, що він здатний пробудити. Тому що тепер він розуміє, що не вона врятувала його. Саме вона відобразила, що змусило його врятувати себе. Юнг сказав, що ми не закохуємось у людей, а з якостями нашої душі, які ми бачимо в них. І саме це сталося. Він не любив її тіло, її посмішку чи її інтелект. Він любив її свободу, її обґрунтованість, її справжні якості, яких він прагнув, але не знав, як розвиватися всередині себе. Ось чому це так боляче, бо вона нагадувала про все, що він ще не був, але міг стати. І тут трапляється щось прекрасне. Він більше не хоче, щоб вона повернулася, не тому, що він її забув, а тому, що він розумів, що її роль у його житті вже виконана. Вона не закінчилася. Вона була початком, поріг, який привів його до власної душі. І так посеред усього цього внутрішнього руху він починає жити інакше. Він більше не діє від страху, більше не любить з місця необхідності прийняти. Тепер він зауважує себе, піклується про себе, дозволяє собі бути вразливим, і в цій вразливості він знаходить свою справжню силу.
Тому що любов – це не контролювати, не триматися, не переконати когось залишитися. Любити – це повністю населити себе і поділитися цим з тим, хто також зробив роботу всередині себе, і це все змінює. Він починає ставитися з нового місця, більш чесного, більш безтурботного, більш людського. І хоча її вже немає, її енергія залишається не тінню, а як путівник, тому що те, що вона залишила після себе, не було порожнеч. Це був новий спосіб побачити життя, спосіб, який не шукає володіння, а зв'язок, спосіб, який не вимагає, а тече, любов, яка не харчується страхом втрати, а на свободу ділитися. У цей момент він перестав битися з собою. Він більше не звинувачує себе в тому, чого раніше не розумів. Він більше не карає себе за те, що він не знав, як любити так, як міг. Тепер він досяг глибокого розуміння. Любов не про те, щоб бути ідеальною, це про те, щоб бути в свідомості. І це усвідомлення, навіть якщо воно прийшло пізно, змінило його назавжди. Карл Юнг сказав, що те, що ми приймаємо про себе, перетворює нас. Саме це відбувається. Він почав приймати свої тіні, свою порожнечу, суперечності. Він більше не ховає їх, він охоплює їх, і роблячи це, він стає більш людським, більш цілим, більш здатним до по-справжньо любити. Тепер він чітко бачить, чого не міг раніше. Ця жінка не була якоюсь недосяжною ідеалом, вона була справжньою жінкою, яка просто любила себе достатньо, щоб не залишатися там, де її не бачили, і саме той самолюбство, той мовчазний акт гідності. Це залишило незабутній слід, оскільки у світі, де багато людей плутають любов до жертви, вона представляла щось революційне. Право виїхати під час перебування означало б зрадити себе, і хоча це боляче в той час, тепер він вшановує це. Ви коли-небудь відчували своє мовчання, відхід, своє рішення не наполягати на тому, щоб не зрозуміти, вам змусили почувати себе винним у виборі себе. Якщо ви коли-небудь переживали це, поділіться своєю історією. Це може дати силу тому, хто зараз стикається з подібним рішенням. Тепер він бачить, що його трансформація не була б можливою, якби вона наполягала, якби вона залишилася, якби вона благала про кохання. Саме її від'їзд запалив внутрішній вогонь його змін, оскільки ніхто не може пробудити, не спочатку його похитнули. Цей тремт був любов, мовчазне, стійке, справжнє кохання, любов, яка не потребувала драматичних слів чи інтенсивних сцен. Просто обожнюйте, тихо закриваючи ніжне більше. Це не виходило від гордості, але від самоповаги. Цей жест перетворив його більше, ніж будь-яка обіцянка коли-небудь могла. Тому що в цьому акті він нарешті бачив те, чого ніколи раніше не розумів, що найглибший вид любові не вимагається, це вшановано. І так його спосіб любити змінився. Він більше не намагається вразити, більше не потребує контролю. Тепер він хоче поділитися своєю правдою, навіть якщо вона недосконала. І в цій недосконалості він став реальним. І навіть якщо він ніколи цього не каже, навіть якщо вона ніколи не дізнається, там живе всередині нього глибока вдячність, бо вона не була раною, вона була ключовою, тією, яка відкрила двері для нової версії себе. Сьогодні, коли він пам'ятає її, це вже не боляче те саме.
Більше немає питань без відповіді, більше не тривоги щодо закриття, є щось інше, щось спокійніше, щось чистіше. Це так, ніби він може нарешті подивитися на цей зв'язок, а не з місця відсутності, але з місця вдячності, тому що вона не була помилкою, вона була посланням, іскрою, вчителем, якому не потрібно було використовувати слова, оскільки її сама присутність вже була откровенням. Карл Юнг сказав, що великі зустрічі в житті не трапляються випадково, а тому, що душа потребує їх, щоб еволюціонувати, і це зустрічається з нею. Хоча короткий, хоча й дивний, хоча, можливо, неповне було ідеальним, оскільки це відзначило до і після. У своїй внутрішній історії він більше не шукає цієї жінки в інших, більше не проєктує її на нові обличчя. Тепер він несе її всередині, як символ, як компас, як присутність, яка, не залишаючи, повернула його до своєї сутності. І це найглибша форма справжньої любові, коли вона вас не пов'язує, коли він не домінує на вас, коли це не обумовлює вас, а натомість розкриває вас, перетворює вас, нагадує вам, хто ви є і ким ви можете стати. Можливо, ви спостерігали за цим. Це та жінка, яка торкнулася чиїсь душі, навіть не намагаючись. Той, хто тихо пішов, але залишив після себе ехо, яке ніколи не згасав. Той, хто з гідністю показав шлях всередину і відчував себе неправильно зрозумілим, розгубленим або навіть відхиленим. Але, можливо, сьогодні ви зрозумієте. Ви не забули, ви були інтегровані, і це потужно. А може, ти людина, яка переживає пізнє пробудження, яка починає розуміти, що те, що він втратив, це не просто стосунки, а можливість знову опинитися. І якщо це так, нехай це повідомлення буде вашим маяком, оскільки немає значення, як надходить пізня обізнаність. Це завжди приходить у потрібний час, коли душа готова. І тепер я запитую вас, з моїм серцем у руці, ви коли-небудь відчували, що ваша енергія перетворила когось навіть не усвідомлюючи цього, чи ви присутня його, що його потряс, навіть якщо він не міг це пояснити? Або ти був той чоловік, який почав пробуджуватись після втрати? Поділіться ним нижче. Ваша історія може бути саме тим, що хтось інший повинен прочитати сьогодні. Ну, це все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео і не забуваємо, що ви є вирішальною частиною цього каналу. Сміливо поділіться своїми думками у розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто введіть 100. Більше того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути на піктограму дзвону, щоб ви не пропустили жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякую за перегляд.